Багато хто з нас намагався щось продавати на о ел ікс. Я ось минулого літа продав там свій велосипед, і це дало мені змогу купити шафу. Так, велик був недешевий, але пам'ять про нього житиме вічно в моєму серці, бо був він крутий, навіть незважаючи на свій солідний вік. Так ось, продаючи щось на о ел ікс, ви, напевно, стикалися там з якимось дивним явищем. Ну, наприклад, продаєте ви щось за тисячу гривень. Приходить вам повідомлення: «Заберу просто зараз, за шістдесят сім». У цей момент на вас нападає кашель, сушняк і високий тиск, тому що знижку в дев'ятсот тридцять три гривні ви не обіцяли. Ну так, ви написали внизу оголошення «Розумний торг реальному покупцеві», але дев'ятсот тридцять три гривні – це якийсь не зовсім розумний торг. Може, ви й не проти скинути шістдесят сім гривень, але не навпаки. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери, ми з України. Я не знаю, як це явище на о ел ікс називається, хоча, напевно, для нього є якась наукова назва. Взагалі, з появою у світі англійської мови, усьому в цьому ж світі є наукова назва. Вона зазвичай англійською мовою чомусь, але вона є. До речі, знаєте, як англійською звучить слово «угода»? Transaction. У випадку з о ел ікс ви чините просто. Або ігноруєте такого жирного клієнта, або пояснюєте йому, по чому в Одесі рубероїд, куди пішов російський корабель і як саме висловлюється в дипломатичному світі президент Зеленський. У найважчому випадку ви баните настільки привабливу пропозицію разом із пропонувальником і продовжуєте чекати на того, хто запропонує реальну ціну на вашу річ, реагуючи на кожну вхідну пропозицію з здриганням у надії нарешті збагрити вже цей мотлох. В нуль те саме відбувається між Заходом і Росіянією з приводу України. У ролі продавця у нас Путін, а на роль покупця хто тільки не пробувався вже. Були спочатку наші на стамбульських переговорах. Ролик про те, як і кого вони посилали на тих переговорах, буквально днями я закинув у телеграм-каналу, на фейсбук-каналу, лінк на канал в описі до ролика, до речі. Були поляки, були німці, англійці, французи, були американці різних вагових категорій. Тепер ось основним покупцем призначили Трампа. Взагалі мені смішно, звісно, бачити, як перезбудився весь світ, побачивши пост сорок сьомого американського президента, у якому той висуває ультиматум Путіну і реакцію медіа на це, мовляв, ось тепер точно настане кінець війні. Та щас, мовляв, Трамп як вжарить своїми тарифами, одразу ж усі шахеди полетять прямо на Москву. За стільки років не зрозуміти важливого – це треба вміти, звичайно. Я зараз маю на увазі те, що ви можете вивести гопника з пітерського підворіття, але ви не виведете звідти ніколи самого гопника, навіть якщо купите йому чудову нову валізу, а точніше дві валізи, друга з червоною кнопкою. Його не цікавлять. Невже це ще потрібно пояснювати? Не цікавлять його інтереси на Росії. Його цікавлять тільки ресурси на Росії.
У його уявленні і рамках для міркувань існують тільки важелі впливу на світ і важелі впливу на ці перші важелі. Ну, наприклад, запаси сталі в заболотті і можливість із цієї сталі зробити танки. Запаси нафти і можливість цю нафту продати за гроші, необхідні для виробництва танків зі сталі. Запаси населення і можливість це населення призвати для заповнення вільного простору всередині танків зі сталі і навколо них. Запаси слухняних інформаційних махінаторів усередині країни для стимулювання виробництва всього вищевказаного. Все, що відбувається навколо країни, його цікавить мало. Ну, хіба що завтра його оберуть сорок восьмим президентом Америки, тоді він, можливо, і збудеться. Але оскільки він поки не висувався, то темою цікавиться теж мало. Коротше, йому не цікаві проблеми тарифів. Проблеми тарифів, у його розумінні, стосуються тільки самих тарифів і особисто тарифікаторів. Взагалі, я думаю, йому здається, що тарифи – то така нація. Його цікавлять тільки ресурси для захоплення всього світу і трішечки Марса і місяця. Але оскільки почав він з України і тут у нього не склалося, то доводиться шукати ресурси для цієї його боротьби. І тут починають приходити різні покупці і пропонують йому скинути дев'ятсот тридцять три гривні від ціни в тисячу. Розумієте тепер, що відбувається насправді? Ну ось на максимально простому прикладі. Я забіжу зараз наперед і висловлю своє та й ваше, напевно, бажання і віру в те, що Трамп таки знайде свій золотий ключик, інакше як йому всидіти на вершині політичного світового Олімпу. І я бачу, що він пробує і шукає, що він просуває різні теорії в надії, що десь та й намацає. Побажаємо йому удачі. Щиро побажаємо. А тепер глянемо, що робить гопник превентивно, заздалегідь чекаючи всяких різних підкопів під його позицію. Для того, щоб привітати Дональда Трампа зі вступом на посаду і заявити про готовність до зустрічі з ним і переговорів про всеосяжний мир, Володимир Путін скликав спеціальне засідання з постійними членами Радбезу Росії. При цьому сам Дональд Трамп у своїй інавгураційній промові ні про Росію, ні про війну в Україні навіть не згадав. Хоча не можна сказати, що ця тема взагалі не турбує нового американського президента. На мітингу перемоги напередодні інавгурації Трамп пообіцяв російсько-українську війну зупинити, але цього разу не сказав коли і не сказав як. Утім, заяви Путіна під час зустрічі з постійними членами Ради безпеки Росії залишають новій американській адміністрації не так уже й багато можливостей. Російський президент вирішив нагадати, що йому потрібне не перемир'я, а довгостроковий мир. Але щоб ні в кого не було сумнівів, що це за мир такий, Путін продовжив фразу «на основі поваги законних інтересів усіх людей, усіх народів, які проживають у цьому регіоні».
Залишимо осторонь зараз міркування про те, яку саме угоду повинен укласти Володимир Чемоданович у світлі заяв сорок сьомого американського президента. Я вище описав, де потрібно шукати логіку – у підворіттях. Але в підворіттях поки що ніхто не шукав, здається. Давайте ми спробуємо, якраз випадок підвернувся ж. Питання про те, що ж це за народи такі, законні інтереси яких потрібно поважати, відсилає нас до пам'ятної промови Путіна в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли росіянські війська вже перетинали кордони України з Росією і Білоруссю, а російські літаки бомбили українські міста, селища, дороги і аеродроми. Тоді Путін теж говорив не про український народ, а про якісь міфічні народи України, самовизначення яких має бути забезпечено в результаті оголошеної ним спецоперації. Тепер абсолютно ясно, що Путін мав на увазі під цими народами. Йому не хотілося визнавати, що російська окупація проводить лінії поділу усередині територій історичного розселення українського народу, і він на ходу вигадував народ Д Н Р або народ Херсонської області, щоб виправдати вже підготовлені рішення щодо анексії українських регіонів. Власне, це й було те завдання, яке президент Росії міг би поставити перед новим маріонетковим керівництвом України, якби окупував Київ за три дні. Провести у східних і південних областях країни референдуми про проголошення незалежності і приєднання до Росії. План провалився, а бажання залишилося. І тепер Путін хоче реалізувати його за допомогою переговорів із новим партнером в Америці. Змінилося хіба що уявлення Путіна про державність України. У дві тисячі двадцять другому році він усе ще вважав, що вона має право на існування, тільки, звісно, в російській сфері впливу і в кордонах, які визначить сам Кремль. Зараз він розпливчасто говорить про вже якийсь регіон, у якому живуть народи, чиї права й потрібно забезпечити. Тож, коли Микола Патрушев говорив, що двадцять п'ятого року Україна перестане існувати, він не просто видавав бажане за дійсне, а транслював надії з самого Путіна. Очевидно, що в Дональда Трампа свої уявлення про те, як має бути завершена війна. Американський президент неодноразово повторював, що хотів би домогтися ситуації, за якої по обидва боки фронту перестали б гинути люди, представники його команди вже після перемоги Трампа і під час парламентських слухань про призначення на посади говорили про важливість взаємних компромісів. За великим рахунком, логіка Трампа і його команди – це класична логіка здорового глузду, що підказує, що якщо обидві сторони не можуть домогтися бажаного, Росія – знищення України, а Україна – відновлення своєї територіальної цілісності, то вони повинні зупинитися.
А завдання американського президента – домогтися цього і створити передумови, що не допускають відновлення конфлікту. Але, здається, класична логіка якраз те, що не цікавить Путіна. Путін теж стверджує, що він не хоче перемир'я з метою подальшого продовження конфлікту, зате він хоче миру на своїх умовах, тих самих своїх умовах з дві тисячі двадцять другого року, ніби цих трьох років не було. Не було провалу бліцкригу і військового глухого кута. Путін продовжує вважати, що свого доб'ється. З Трампом чи без нього? Не знаю, чи помітив новий американський президент у метушні інавгураційних урочистостей, що Путін у перші ж хвилини перебування Трампа при владі висунув йому справжнісінький ультиматум і не залишив надій на швидке припинення наймасштабнішої та найкровопролитнішої війни двадцять першого століття. Але, схоже, саме це і сталося. Угода не приваблює продавця. Потрібно шукати або іншого покупця, або пропонувати іншу ціну. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!